В Уманському національному університеті садівництва ви можете отримати другу вищу освіту за державний кошт в рамках реалізації програми щодо ваучерів. Ваучер можуть отримати особи, які старше сорока п'яти років і мають страховий стаж не менше п'ятнадцяти років. Без обмежень ваучером можуть скористатися учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю. Максимальна ціна ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Обов'язкова умова на отримання ваучера – людина повинна мати освітньо-кваліфікаційний рівень.
В рамках реалізації державних програм Уманський національний університет садівництва запрошує здобути другу вищу освіту за такими спеціальностями: нуль п'ятдесят один – економіка, нуль сімдесят три – менеджмент, нуль сімдесят п'ять – маркетинг, нуль сімдесят шість – підприємництво та торгівля, двісті тридцять два – соціальне забезпечення, двісті сорок два – туризм і рекреація, сто двадцять два – комп'ютерні науки, двісті один – агрономія, сто дев'яносто три – геодезія і землеустрій, сто вісімдесят один – харчові технології.
В Уманському національному університеті садівництва цього року вперше буде здійснюватися набір на дистанційну форму навчання за освітньою програмою «Економіка соціального забезпечення магістерського рівня». Тому запрошуємо на навчання до нашого соціального партнера.
За детальною інформацією звертайтесь до приймальної комісії Уманського національного університету садівництва.